Долучаємо до нашого ефіру Оксану Дмитрієву, це народну депутатку України, заступницю голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я та заслужену лікарку України. Я, ми вас вітаємо.
Добрий день. Добрий вечір, скоріше.
Отже, добрий вечір. Так, отже, про таку ініціативу, про певну співпрацю між державним сектором охорони здоров'я та приватним сектором. Ну, по великому рахунку, така співпраця вже існує, але немає, так би мовити, якогось такого концептуального плану для всіх системи.
Ну, ви правильно сказали, що це має відбуватися у нас вже після закінчення війни, але зараз воно вже у нас відбувається. Тобто у нас є Національна служба здоров'я, яка може контрактуватися не лише з державними лікарнями, але і з приватними, якщо ті відповідають всім вимогам і згодні на це контрактування. Що нам це дає? Це е, більше можливості нашим пацієнтам отримати е, медичну послугу. І Національна служба здоров'я за цю послугу буде оплачувати. Національній службі здоров'я байдуже, кому це оплачувати, чи державні, чи приватні лікарні. А головне, ну, ну, головна е, ідея – це наш пацієнт. Тобто він має отримати послугу, і для нього вона має бути безкоштовна. Що стосується державно-приватного партнерства, то про це ми говоримо вже дуже до, давно. І це дійсно правильні речі, і вони мають у нас бути в нашій країні, особливо після закінчення війни, і допомагати нашій розбудові медичної системи. Але ми маємо розуміти, що не лише концесія має бути, є ще різні форми державно-приватного партнерства, наприклад, як сумісне управління і ще деякі. Тобто все це треба прописувати і головне розуміти, щоб воно працювало, щоб воно працювало, саме головне для нашого пацієнта, бо він стоїть у нас в центрі всіх наших рішень, що стосуються медицини.
Правильно, все має працювати, але правильно.
Правильно це? Правильно.
Але питання головне – де брати гроші на все це?
Ну так ми ж кажемо про державне-приватне партнерство. Тобто це можуть бути інвестори, які будуть допомагати нашій країні, які зараз допомагають це іноземні е, приватні якісь там фонди, не приватні, а фонди, і лікарі наші іноземні допомагають нашій країні. Дуже багато що робиться, і амбулаторії нам присилають. І ми от нещодавно завершили один із проєктів, тобто у нас була амбулаторія, яку нам допомогли, і наші лікарі на ній їздили на вже деокуповані території і надавали первинну медичну допомогу нашим українцям.
Так. Пані Оксано, у нас зараз у студії присутня Зоряна Скалецька, і вона хоче поставити вам питання.
Так, вітаю. Вітаю, Оксана Зоряна.
Пані Оксано, пані Оксано, я, власне, в, в нас в контексті цієї розмови найбільше всього тут Всіх українців точно зачіпить, і це треба дуже добре. І мене просто цікавить, наскільки пропрацьоване це питання, це введення цих співоплат. Тому що це не державне приватне партнерство, це не концесія. Співоплати – це а, державні кошти і кошти з кишені громадян. І знаючи, а ми ж прекрасно з вами знаємо, та, про те, що в нас кожна місцева влада вміє керувати своїм закладом належним чином. Десь стоїть питання під загрозу взагалі функціонування закладом. Десь керівник так керує, що всі лікарі тікають, так хочуть, ну ще не потікали. Та? І просто м, поява в такому закладі, в такому місці, наприклад, містечко приватного, приватної лікарні, котра потім скаже, ну, комунальна нема лікарів, а в нас є, але в нас, будь ласка, доплати половину. А, то це буде та, тобто я до того, що співоплата може бути на часі в Україні тоді, коли у нас будуть сильні власники, місцева влада. Наскільки це може бути зараз на позиції комітету вже прописано і передбачено?
Не, неоднократно ці питання підіймаються. Ви добре знаєте, скільки і з вами це питання підіймали, да, пані Зоряна, але це питання дуже таке, е, зараз, мабуть, не на часі, бо, скажімо так, період війни, у людей немає коштів і так, і всі кажуть, що медицина має бути безкоштовною. Як ми говоримо, що медицина у нас не безкоштовна, за неї все ж таки хтось платить, але не пацієнт. Наприклад, зараз платить Національна служба здоров'я. Але ми це ведемо, що має бути страхування. Да? Зараз ми ведемо, що у нас має бути добровільне фармацевтичне страхування, щоб пацієнт міг ще піти до аптеки і придбати ліки безкоштовно. Тобто співоплата, вона <clears throat> на деякі послуги не медичні, але, наприклад, якщо краще там палату хоче пацієнт, то це все йде на фонд лікарні. Тобто таке є. Але всі послуги, що стосуються медицини, вони оплачуються за рахунок держави, Національної служби здоров'я. Ну так воно у нас прописано.
Пані Оксана, і, і Іван Сорока теж поставити вам питання бажаю.
Пані Оксана, ну, я дякую, що ви долучилися, але насправді питання просте. Коли буде політичне рішення з цього приводу, але, можливо, треба починати не з співоплати, а починати з лікарського самоврядування, тому що є це більш принциповим елементом і більш важливим. Після вашої відповіді я також дам свій коментар. Дякую.
Дякую за запитання. Нещодавно е, теж з партнерами е, з е, Едінбургу ми зустрічалися і е, спілкувалися з приводу того, що має бути самоврядування. Дійсно, і все, що ми не робимо, ми зіштовхуємося з тим, що лікар має отримати свою власну ліцензію, тобто не заклад відповідати за, е, за лікаря має бути, а тобто лікар має відповідати за свої дії, які він робить. Мають бути, е, ми казали, що давайте зробимо невеличкий якийсь там пілотний проєкт і запустимо це. Наприклад, покажемо там на, на стоматологах, так, їх не так багато, можна було показати, як воно має працювати, як воно має відбуватися, які палати мають бути, хто в них е, буде, що, наприклад, лікар щось зробив не так, і це виноситься і вирішується питанням саме лікарів. І самоврядування, воно дійсно нам дуже потрібно.
І зараз цей законопроект, він знаходиться на громадському обговоренні в Міністерстві охорони здоров'я, проходить всі заклади, які там необхідно. І ну, ще триває це обговорення. Ми дуже сподіваємося, що його все ж таки винесуть до залу, бо ну, це цей ланцюг, без якого ми не зможемо робити деякі інші питання. Е, ну, тобто, розумієте, це дійсно цей ланцюг, без одного звіна не будуть працювати інші моменти в е, охороні здоров'я. Тобто я за те, щоб ми все-таки самоврядування вирішили і щоб воно у нас було.
Так, пані Оксано, дуже дякуємо вам за відповіді. Оксана Дмитрієва, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я та заслужена лікарка України, зараз була з нами на прямому зв'язку.